Вітаю! Сьогодні буду готувати самий простий рецепт салату із червоного відвареного буряка. Це дуже смачно, корисно і поживно. Всі інгредієнти для салату ви знайдете в описі під цим відео. Бурячок я буду натирати на корейську терку. Також можна використати і звичайну терку. Спочатку натру бурячок. До речі, ви можете підтримати мій канал, ставши моїм спонсором, натиснувши кнопку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відео. Так як я дуже мрію про блендер, який мені б дуже допомагав би на кухні. Тепер залишилося натерти чесничок. Тру на маленьку терку. Додаю перчик, трішки спецій додам, небагато солі і вливаю соняшникову олію. Перемішую. Ось погляньте, який смачний салатик. І ще він дуже-дуже корисний. В йому ж стільки багато вітамінів. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!